Любі друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про таку дуже важливу і актуальну в наш воєнний час тему, як оскарження висновку ВЛК. Що таке ВЛК, навіщо це потрібно і що таке висновок ВЛК? ВЛК – це військово-лікарська комісія. Вона робить висновок стосовно ступеня придатності людини до військової служби. Згідно висновку ВЛК, людина може бути визнаною придатною, обмежено придатною та непридатною до військової служби. Те, яким чином проводиться ВЛК, регламентується так званим положенням про військово-лікарську експертизу. І до цього положення існує розклад хвороб, це додаток. І от в цьому додатку, в цьому розкладі хвороб, це така табличка, в ній перераховано, перелічено медичні діагнози, з якими людина має бути визнаною непридатною чи обмежено придатною до військової служби. Причому по-різному визначається придатність до військової служби в мирний час і в воєнний час. Людина, яка має бути визнаною непридатною до військової служби в мирний час, у воєнний час може бути з тими ж самими діагнозами бути визнаною обмежено придатною до військової служби. І обов'язково у висновку ВЛК, якщо людина визнається обмежено придатною до військової служби, то має бути зазначено, до якої саме військової служби, до яких посад ця людина придатна, які посади ця людина може обіймати в армії. Припустимо, посада кулеметника чи посада стрільця – одні з найбільш розповсюджених посад зараз в Збройних силах України. Ці посади передбачають значний ступінь здоров'я людини, що людина має бути об'єктивно здоровою, людина має витримувати великі фізичні навантаження. Відповідно, обмежено придатна до військової служби людина такі посади обіймати не може. Але для обмежено придатної існують інші посади і інші види роботи, якими ця людина може займатися. І оце все обов'язково має бути воєнними лікарями-фахівцями зазначено у висновку ВЛК.
Бувають ситуації, коли людина не згодна з цим самим висновком ВЛК. От в такому випадку є можливість оскаржити цей висновок. Є два способи оскарження. Один адміністративний, інший судовий. Адміністративний – це оскарження висновку ВЛК до вищої ВЛК. Якщо оскаржувати адміністративним методом, то тоді можливо спочатку використання оцього самого адміністративного оскарження, а потім, якщо це не дає результатів, то вже йти судовим шляхом. Або можна одразу обирати судовий шлях, тоді вже адміністративний метод використовувати неможливо. Навіть існують строки оскарження висновку ВЛК. Якщо використовувати адміністративний метод і оскаржувати ВЛК до вищої ВЛК, то на це дається 2 місяці. Якщо одразу оскаржувати висновок ВЛК в суд, то процесуальний строк в такому випадку 6 місяців. Оскаржувати висновок ВЛК необхідно до адміністративного суду. Суди першої інстанції – це окружні адміністративні суди. От туди подається адміністративний позов для оскарження висновку ВЛК. Звичайно, для того, щоб оскаржувати висновок ВЛК, необхідні докази того, що оце саме ВЛК постановило неправильний висновок. І ці докази – це мають бути реальні діагнози і реально документально зафіксовані. Тому що якщо здорова людина буде оскаржувати висновок ВЛК і стверджувати, що вона хвора, ну, самі розумієте. Тому необхідні і результати медичних обстежень, і висновки лікарів, і діагнози лікарів, і дуже-дуже суттєві підстави для того, щоб можна було успішно оскаржити цей самий висновок ВЛК. Дякую за увагу, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.